Вона того коштує.
Ми вже придбали автомобіль.
Тачка топ, пишіть нам, вона їде.
Опа, косячок.
Перевірити по full ампер.
Так от має воно бути, але отак от воно не буде.
Відкривав машину.
Ми вже придбали автомобіль. Ну, як це відбулося взагалі? Ми спочатку телефонували людям по авторія, просто по машинкам. Але перед цим ми закинули вудочку Колі, нашому перекупу, сказали, що нам треба електромобільчик такий бюджетненький, звичайненький, але як гарненький, стильовий.
Гарненький.
І тут такий Nissan Leaf. Ми, в принципі, навіть не дійшли до того варіанту, щоб поїхати подивитися у людей автомобілі, тому що нам зателефонував Коля і сказав: є машина, я вам її везу. Він привіз навіть дві машини нам. Ми з них двох вибрали і купили, придбали одну машину.
А куди ми дивимось? А це наше перше враження. До нас приїхав Fiat 500 Електро.
Я. Так, електро.
Електро. І це наше перше враження.
Це просто пушка. Це просто пушечна ракета. Що, це якби норм. Ми все це починимо, а ну, як ви хотіли, типу, купувати тачку, типу, по низу ринка. Ну, він дуже крутий, даже, ну, з чорному салоні.
Класний моніторчик.
Диви, він не затертий.
Блін, ну да, на фотках набагато гірше було.
Гірше?
Так, в житті класно.
Офігенське.
Перший тест-драйв. Так, жалко, що немає Саші.
Я думав, що тут буде якась кнопка, але вони зробили по-старому, типу, ну, нафіг паритись, типу.
А, тут ключ.
Був ключ в звичайному 500-му, вони таке зробили. Так, і що нам тут? 23 км Коля залишив нам, да?
Залишилось.
А, типу, все, да? Я <laughs> просто повернув його, і він типу завів.
Ну все, да. А що ти хотів, щоб там дві вихлопні труби, да?
Так. Ну, типу, якийсь був би звук там. Там. Я завелася. А він їде.
А що ти хотів, щоб не їхав?
Він реально ще й їде. Просто.
Друзі, тачка топ! Пишіть нам, вона їде.
<laughs> Ти диви.
Блін, да, вона того коштує. Чесно, от з усіх електричок в такому ціновому діапазоні, от вона цього коштує. Чесно, вона прикольна.
100%, 100% це просто крута тачка. Так, ну у нас звичайна тут ручечка, якщо що. Ща, Наталі.
Сідай назад.
Ну, гля, дивіться, вона реально крута. Це диски, дивіться. Просто крута тачка.
Блін, тут ще класний пробіг, 70 тисяч всього-навсього.
І підлокотники є.
Звісно.
Ні, ну нормально.
Що?
Якщо тут буде сидіти хтось маленький, то тут достатньо місця. Брати треба вести на СТО.
Так, підемо домовлятися.
Саша, а от тепер жалій, що ти не захотів у п'ятницю приїхати на роботу.
Я не знаю, виріжеш ти чи ні, але Саша лох.
Не виріжу.
Камери нема, але та пофіг вообще.
А партроніки цікаво ж.
А парктроники ще подивимось.
Давай перевіримо. Давай, давай, дивись, я здаю назад, а ти якось, ну, пікай там.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, ще, ще. Та, та давай, там ще місце, ще 2 метри.
Та мені страшно. Є.
Є.
Партроніки є. Друзі, оце плюс. Дивіться, щоб вилізти, тобі не треба от туди вниз лізти рукою, там, як у мене, наприклад, а отут зверху ручка.
Так, це дуже зручно.
І легко, да, і легко, і зручно вилазити з автомобіля.
Пу-пу-пу-пу-пу. Коротше, це Fiat 500e. Він у нас з 2015 року. В нього 77 тисяч кілометрів пробігу, і ми його купили в нашого Коля. Дуже сподобалась комплектація. В нього, в принципі, для Fiat 500 електричного це максимальна комплектація взагалі. Тут шкіряний салон, тут панорамний, ну, це люк, він просто відкривається на провітрювання, він повністю не виїжджає. В нього, ну, приборка, в принципі, у всіх така вже електронна. В нього чорна оптика, оце, до речі, ну, це плюс. Мало хто знає, але вона дуже ціниться. Чорна оптика. В мене, коли був Абарт, я дуже хотів чорну оптику. І, до речі, я його продав, і зараз людина зробила собі чорну оптику. Так, потім в нього, ну, в принципі, в нього є всі болячки Fiat 500, навіть це бензиновий, це електричний, от в нього вони всі присутні, і ми будемо їх виправляти. З приводу того, що болячки електричні, це ми змінюємо помпу, їх тут дві, передня і задня. Нам пощастило, і нам треба міняти лише задню помпу. Ми вже все купили, з розборки знайшли. В принципі, ну, ціна на неї така не маленька, але, ну, ми, в принципі, це вирішили зробити, бо вона тече і через це вона погано заряджається. Вона в деякий момент просто відрубає заряд, і потім знову, коли охолоджується батарея, вона потім знову починає заряджатися. Потім болячка — це болячка всіх взагалі Fiat 500, це оці дверні ручки. В нас вже з лівої сторони дверна ручка виглядає приблизно ось так. <laughs> Вона була трошки надломана ось тут. Це взагалі не проблема. Тут ремкомплект ставиться і вона заміниться. Але на нашому СТО ми попросили хлопців глянути машину, і вони відірвали повністю ручку.
Тому,
А як тепер сідати за водійське?
ну, я відкрив вікно, наприклад. <laughs> Типу, щоб ти такий раз дьорнув ось ту ручку і просто і сів все. Ручку ми вже замовили. Насправді багато хто каже, що Fiat це типу дорого. Ну, якщо порівнюючи з Nissan Leaf, то так, це, звісно, трошки різні бюджети, але насправді це взагалі недорого. Дверну ручку я знайшов, я вже в себе на Абарті міняв, бо була точно така сама ситуація, і от вона в руках була і все. Я її міняв, я її знайшов за 1100 гривень. Потім в нас задня ступиця права, її треба теж міняти, я її теж знайшов за 1700 гривень. Типу, це гарної якості, сказали, що в принципі, ну, ті, що ставляться, і вони їздять без проблем. Теж замовив. Помпу ми знайшли бушну, як я вже сказав, бо нові там просто, от там ціна прям нереальна. Але ми знайшли бушну за $200.
А скільки вони коштують?
В принципі, середня ціна на задню це 200-250, ну, може ще бути 100, типу, там, в залежності від кількості по наявності. Але передня вона на $50 завжди вища в ціні. Причому вони повністю однакові, тільки вихід там передня це трьохпіновий, задня це однопіновий такий плоский, і все, в принципі. Тому можемо показати салон. Ну, чесно скажу, я не знаю, мені дуже подобається, він дуже стильовий. І це взагалі сама по собі машина така, вона дуже стильова. В неї через те, що це європейська версія, в неї колір жемчуга, він білий, але він з таким відливом. Зараз вона брудна, але будемо мити її вже, коли вона виїде. Опа, косячок. Коли вона виїде вже з СТО, ми будемо ставити її на облік. Вона взагалі без першого обліку, вона по Україні взагалі не їздила. І вона з Європи, вона без ДТП, вся ціла нефарбована машина.
А звідки вона?
Але, до речі, дуже така цікавий факт. Я прям коли побачив, я здивувався. Fiat 500, він бензиновий, взагалі він відлічається європейський від американського кришкою багажника, двірниками. І тут стоїть кришка багажника американська, двірники американські. Я такий, типу, коли дивився, такий, це що за фігня? Это, ну, я просто дивлюсь таки на двірники, це що за фігня? На кришку багажника, це що за фігня, типу. Але, да, він європейський, тому, як вже потім я дізнався, то навіть європейські Fiat 500 електричні, вони робляться десь там в Штатах, в тій стороні, і через те вони всі однакові. Це теж от болячка, коли був Абарт, така сама ситуація, це треба буде на герметик приклеювати, це все робиться взагалі без проблем.
Що ще вам показати? Не знаю, багажник, до речі, навіть для електричної машини він досить нормальний, просто сюди кинути рюкзачок, якусь сумочку. Тут в нас для зарядки місце. Якщо б це була бензинова версія, то там багажник взагалі, він, типу, ну, він дуже такий великий, місткий, просто вниз падає. В принципі, комплектація партроніки, камери заднього огляду немає, в них взагалі, типу, в дорестових машинах камери заднього огляду немає, от отак от має воно бути, але отак от воно не буде. Тому,
Ну, давай перед тим, як ми сядемо і поїдемо, і такий знімемо маленький тест-драйв, скажи, як ти думаєш взагалі, скільки обійдеться повністю привести її в ідеальний класний стан?
ну, я планую насправді в бюджет вміститись десь приблизно 400-450 доларів. Це з усіма запчастинами, що зараз куплені. В принципі, ну, хочеться. Ну ще постановка на облік. Коротше, до 500 доларів хочеться вкласти в цю машину, щоб вона вже була повністю на ходу і можна було спокійно з'їздити. Насправді ці машини купують люди, хто живе там, не знаю, в містах, де це друга машина, там, не знаю, для дочки, сестри, дружини, типу, щоб вона сіла, поїхала по своїх справах і все. Тому я думаю, що насправді, коли ми будемо її продавати, десь така людина і купить її як другу машину. Просто ті, хто взагалі живе в своєму будинку або є паркінг.
То перше моє здивування – це як відчиняється вікно. Ви думаєте, воно відчиняється десь тут? А ні, а ось тут. Оп. Ой.
Це взагалі фігня, до речі. Коли була перша Fiat 500 в нас, вони просто по салону ідентичні. Я, ну не знаю, хвилин 20 шукав, як зачиняється центральний замок. От зараз ми сидимо з тобою, типу в тебе в машині там є кнопочка, типу lock, да? Ти натиснула, і двері зачинились.
Угу. Типу, усі двері, так?
Да.
А тут?
Ти не знайдеш цієї кнопки.
А давай я знайду.
Ну давай, ти як дівчина знайдеш. В мене просто тоді дівчина і знайшла.
А ну, на. Це не на дверях?
Ти дуже правильно, до речі.
Ну, просто, типу, і все.
Да. Вот, да. І ти як дівчина це зрозуміла.
Ну.
Я цього не зрозумів.
Ти, блін, я б сразу б зрозуміла, а ти мене так налякав, що я думала, що я не знайду.
От це так елементарно, це так круто. Я реально тоді, вона так само зробила, і я такий: чого?
Я в шоці.
Знайти місце для паркування, да easy, вона взагалі коротенька, маленька. Ти собі припаркувався, до речі, партроніки, як я вже сказав, вони тут є, камери заднього огляду немає і не буде. Ну, можна доставити, типу, в монітор, який замість цього цей викидується, і можна туди і CarPlay все поставити. Оця, до речі, вставка завжди йде в колір кузова автомобіля.
Такий стильний напис, якщо чесно, прям клас.
Да. Ну, вони реально, вони дуже стильові, мені дуже подобається.
А де бардачок? А, я не побачила із-за сонця.
Бардачок тут є. В американських версіях от він якраз таки такий, як ти показуєш, він зачиняється.
В усіх європейських версій цієї кришки немає, там просто, типу, ти можеш отак от з розгону все, що в тебе є, туди кидати, і воно там буде валятись.
Угу.
Тобто, ну, немає чим зачиняти. Ручка, ручник.
Підлокітники.
Підлокітники — це теж, до речі, американська тема і комплектація в Європі. Типу, є європейські з такими підлокітниками. Отак от, в принципі, дуже зручна така машина, дуже кайфова. Ми їдемо назад, поїхали. А, і треба буде потім клімат перевірити, ну, але це вже трохи пізніше, коли ми її повністю зробимо. Долємо охолоджуючу рідину.
А ще тут знаєш, що, до речі, є? Тут же немає задньої камери, а є партроніки.
Пу-пу-пу-пу-пу. Да. Я про це два рази сказав. Реально.
Коротше, все, вирубаю. <laughs> Тоді, друзі, тран-та-та-та-та-та-та-тан, зустрічаємось на СТО. І вже п'ятниця, і ми їдемо на сервіс ремонтувати нашу автівку.
Все.
Саші немає, у нас сьогодні Діма в кадрі. Діма, що будемо робити сьогодні?
Ми їдемо ремонтувати, заміняти помпу.
До речі, ми не знімали відгук Олександра з сервісу, як йому цей автомобіль. Зараз це запитаємо.
I met you. I'll take a thousand more, baby.
Саша, чого в тебе ручка від машини в руках?
Я відкривав машину.
А ну покажи, як ти її відкрив. <laughs> Так, ладно, не жартуємо. Тепер запитання. Як тобі, от ти оглядав цей автомобіль перед покупкою, правильно? Як він тобі взагалі по технічному стану?
По технічному є декілька нюансів. Підтікає задня помпа охолодження і гуде підшипник ступиці.
Ну, ми це все зробимо.
Лівого заднього колеса. Так?
Це все не там, прям серйозних проблем нема взагалі.
Ну, серйозних нема, все можна відремонтувати.
От автомобіль. От взагалі, от ти б купив би собі такий автомобіль?
Да, чого ні? Да. Навіть колись розглядав такий автомобіль для покупки.
От якщо Саша каже, що він би собі купив автомобіль такий, то все. Оце, значить, тачка просто зачет. Можна брати.
Всім привіт. Бо ми повертаємося до нашого фіату. Ми вчора стикнулися з трьома помилками. Дві точно було, я там прикріплю скрин. B23B0, по-моєму, і що-то ще там.
Коротше, була помилка по помпі. Помпу фізично ми перевірили, ось на неї релюшка йде, на неї приходить живлення на 30-ту клему, на неї уходить.
Угу.
Ви так багато не розповідайте, секретна інформація, блин.
І виходить, що не було у нас живлення з блоку керування до помпи.
Угу.
Далі за гроші все.
А вся лінія, в принципі, Проводів вона була ціла і є.
Угу.
І залишилось нам тільки знайти, чому цей блок не включає нам задню помпу. Виявилося, що у нас був порушений канал комунікації між БМС, коротше, батарейним блоком, який керує батареєю, і блоком керування цими речами.
БПМС. Так.
Був порушений канал комунікації, знайшли електросхему, прозвонили, не дорахувались одного провода, розібрали жгути, знайшли провід, скрутили поки що його, запустилась помпа і провели тест і затерли помилку.
І все працює.
І
І нам допомогла яка програма? Альфа OBD.
Альфа OBD.
Да, платна версія.
Ну, скажу відверто, що Альфа OBD – це сама діагностичний інтерфейс, який я зустрічав в своєму житті. Дзвонили спеціалістам, консультувалися. І, в принципі, був зворотній зв'язок такий, що на Fiat діагностичного інтерфейсу нормального не існує.
Що будемо далі робити з ним?
То що, паяємо провода нормально, міняємо ручку, яку я відірвав. Паяємо проводи, збираємо весь гармидер, ну і все, і тест-драйв.
Друзі, ми запустили Альфа OBD, щоб показати вам SOH Fiat 500.
Наш SOH 82,75%. Ще можна перевірити по full ampere hour capacity. В стокі йде 63 ампер на годину, а у нас 53,8 ампер на годину, що десь 85%. Тобто це другий показник, на котрий можна як перевірочний.
До речі, дивіться, вже немає ні одної помилки. Я думаю, ми розказали дуже багато цікавої інформації. Якщо ми про щось забули, пишіть в коментарях запитання, будемо відповідати. Також ставте лайки, підтримайте наш проєкт, і скоро вийде наступна частина, в якій ми покажемо, як ми будемо продавати автомобіль, на яких площадках ми будемо його розміщати. Думаю також, що ми вже поставимо його на перший облік. Ось, ну і звісно, в якійсь із частин ми проведемо з цим авто цілий день. Тому підтримайте нас підпискою, лайком та коментарем. Всім па-па!